Привіт! У світі української граматики, де більшість дієслів, здавалося б, живуть за чіткими і зрозумілими правилами, існує така собі невелика, але дуже впливова група бунтарів. І от сьогодні ми спробуємо розкрити їхні секрети і з'ясувати, чому ж вони відмовляються грати за загальними правилами.
От подивіться на ці дієслова. Ну, на перший погляд, це ж абсолютно звичайні слова, які ми вживаємо ледь не щодня. Але насправді вони приховують одну спільну таємницю. Всі вони не підкоряються загальним законам граматики. І саме оця їхня непокора і робить їх такими цікавими.
Але перш ніж ми познайомимось із нашими бунтарями, давайте швиденько згадаємо, як взагалі влаштований порядок. Майже всі українські дієслова можна поділити на дві великі групи або ж дієвідміни. І якщо знати, до якої дієвідміни належить дієслово, можна легко передбачити його закінчення. Все логічно, все структуровано. Але це працює не для всіх.
А тепер про головних героїв нашої розмови. Це така невеличка група сміливців, яких мовознавці іноді так грайливо називають бешкетниками. Вони просто ігнорують правила дієвідмін і живуть за своїми власними законами. Цікаво, що часто це дуже давні, найуживаніші дієслова, які зберегли свої старі, архаїчні форми, поки решта мови розвивалася і змінювалася. Ну що ж, давайте знайомитись із ними ближче.
Ось, до речі, їхнє офіційне визначення – нерегулярні дієслова. Це ті, чиї форми неможливо якось вгадати чи вивести, спираючись на загальні правила. Їхні форми треба просто знати, запам'ятати. Тобто ключовий момент у тому, що вони є тими самими винятками, які, як то кажуть, лише підтверджують правило.
То як саме вони бешкетують? Ну, по-перше, вони можуть мати абсолютно нетипові дивні закінчення. По-друге, в них можуть зникати чи навпаки з'являтися літери при відмінюванні. А іноді вони взагалі поводяться як справжні хамелеони, запозичують закінчення з обох дієвідмін одночасно.
Гаразд, від теорії перейдімо до конкретних прикладів і подивимось, як це все працює на практиці. Почнемо з двох найвідоміших бунтарів – це дієслова «дати» та «їсти». Вони, до речі, дуже схожі у своїй непередбачуваності.
От просто подивіться на цей контраст. Це ж небо і земля. Звичайне дієслово першої дієвідміни, ну, наприклад, читати, у другій особі однини має закінчення «еш» – ти читаєш. Логічно. А що робить дати? Воно повністю ламає це правило і використовує таке коротке, несподіване закінчення «си» – ти даси. Це просто блискуче ілюструє його унікальність.
А ось і повна картина для дієслова «дати» у майбутньому часі. Зверніть увагу на ці форми – «дам», «даси», «дасть». Короткі, енергійні й абсолютно не схожі на стандартні форми. Цікаво, що у множині вони вже трохи більше нагадують звичайні дієслова, хоча форма «дадуть» все одно виділяється.
Тепер подивимось на «їсти». Його форми в однині, як бачимо, дуже схожі на дати: їм, єси, їсть. Але тут є свій сюрприз. Подивіться на третю особу множини. Вони їдять. Закінчення «ять» – це ж явна ознака другої дієвідміни. Ось вам і приклад дієслова, яке поводиться так, ніби воно належить до обох дієвідмін одночасно. Добре, рухаємось далі. Якщо дати та їсти – це просто бунтарі, то дієслово «бути» – це справжній таємний агент, мабуть, найзагадковіший з усіх. І його особливість полягає не стільки у формах, скільки в їхній відсутності.
У сучасній українській мові в теперішньому часі дієслово «бути» найчастіше просто зникає, ми його опускаємо. Ми ж не кажемо «я є вчитель», а просто «я вчитель». Єдина форма, яка залишилася в активному вжитку для всіх осіб, це таке собі універсальне «є». Але ж так було не завжди. Колись дієслово «бути» мало повний набір форм. Наприклад, ось ця архаїчна форма «єси» з цитати – це давня форма для другої особи однини «ти єси». Сьогодні таке можна зустріти хіба що в поезії чи якихось історичних текстах.
І ось, мабуть, найцікавіший поворот. Попри всю свою загадковість у теперішньому часі, в майбутньому «бути» перетворюється на зразкове дієслово першої дієвідміни. Буду, будеш, буде – усі закінчення абсолютно стандартні. Ну чим не агент під прикриттям?
І наостанок давайте розглянемо ще одну групу спеціальних агентів. Це дієслова, що закінчуються на «вісти», наприклад, відповісти чи розповісти. Їхній секрет у такому собі фокусі зі зникненням літери.
Подивіться, як це працює. Ми беремо інфінітив «відповісти» з літерою «в» в основі, але коли ми починаємо відмінювати його, скажімо, у першій особі, ця літера «в» просто випаровується, і ми отримуємо правильну форму «відповім», а не, скажімо, «відповівім», як можна було б очікувати.
Цей слайд, до речі, чудово ілюструє дуже поширену помилку, тому варто запам'ятати. У формах «я» та «ми» літера «в» зникає. Правильно казати «я розповім», «ми доповімо». Це те правило, яке варто просто закарбувати в пам'яті.
І ось ми підійшли до головного висновку нашого розбору. Отже, ключовий момент у тому, що з граматичними бунтарями неможливо домовитися за допомогою логіки чи якихось загальних правил. Єдиний спосіб їх, так би мовити, приборкати – це вивчити їхні особливі форми на пам'ять.
Ми, звісно, розглянули лише кількох найвідоміших, але українська мова, вона жива, вона сповнена цікавих винятків та аномалій. Тож це залишає нас із питанням, які ще незвичайні слова та форми чекають на свого дослідника?